Маріуполь українською. До Дня української писемності та мови департамент культури Маріуполя організував діалогову платформу. Її учасники – культурні діячі, мовознавці, артисти. Зібралися, аби обговорити, наскільки доцільно нині спілкуватися саме державною, особливо під час війни.
Маріуполь, незважаючи на те, що знаходиться вже більше року як в окупації, продовжує жити як місто. І живе воно в своїх людях, а мова є тим інструментом, який його об'єднує. І незважаючи на те, що ми не маємо міста, ми все одно продовжуємо говорити українською. Ми її покращуємо, ми об'єднаємося через мову і доєднуємося до мовного диктанту і запрошуємо всіх доєднатися до маріупольців. Тобто Маріуполь становиться амбасадором розвитку, покращення української мови східних регіонів України.
Культурні діячі кажуть, активніше переходити на українську жителі Сходу країни почали після початку військових дій у дві тисячі чотирнадцятому році.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. І, мабуть, з чотирнадцятого року на Донеччині найгостріше постало це питання саме для нас, для донеччан, знати свою мову, любити і використовувати її не тільки в якихось заходах, а саме в побуті.
Адже українська – це код нашої ідентичності, це те, що нас поєднує та надихає.
Це наша зброя. Мова – це наш щит. Мова – це основа української ідентичності. Коли знищують мову, знищують державу, знищують націю. Ми повинні це пам'ятати, і кожен раз, коли ми вживаємо неукраїнські слова, ми діємо на боці ворога.
Я дуже вірю, коли ми повернемося додому, що маріупольське телебачення буде йти поруч разом з департаментом культури. І це дуже важливо. Оцей тандем треба а, бути в такому міцному тандемі, щоб а, продукт, а, в який а, вкладена душа, він завжди відгукнеться у молоді, у старшого покоління.
Угу.
Тож до Дня української мови та писемності Маріупольський департамент культури презентував проєкт «Маріуполь українською». Його мета – довести, що вивчати та практикувати українську – це легко. Ірина Головко, Святослав Мелешкін. Підтримуйте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.